Всесвіт завжди підсвічує нам ті моменти, які ми давно хотіли у собі змінити. І перш за все, це питання контролю. Ми всі хочемо тримати життя в руках, але коли щось виходить з-під твого контролю, одразу запускається думка: о ні, тепер це буде просто пипець. І ось це і є ілюзія контролю. Це твій розум намагається керувати тим, що не піддається контролю. А що, якщо все відбудеться саме так, як треба? Якщо це просто знак, мов довірся, ти в безпеці, Всесвіт знає, що робить. І замість того, щоб програмувати себе на невдачі, прийми цей факт або ситуацію з відкритим серцем. Відчуй нові сенси, дозволь собі бути гнучким. І це стосується усього. Якщо, наприклад, хтось розбив тобі серце, не тримай цю біль. Можливо, Всесвіт просто прибрав цю людину, щоб звільнити місце для тієї, яка буде поруч по-справжньому. І не зациклюйся. Так, проживи ці емоції, дозволь собі поплакати, злитися, сумувати, але пам'ятай, це відбувається заради твого росту. Те ж саме з роботою. Якщо ти постійно скаржишся, але нічого не змінюєш, зупинись. Ти ж можеш сьогодні піти, правда? А якщо ти не йдеш, значить є щось таке, що треба усвідомити, прожити, може навчитися чомусь. Тож просто прийми цей факт, цей етап і знайди в ньому теж сенс. І знаєш що? Коли прийде момент, ти відчуєш усім тілом, що готовий зробити наступний крок. І зараз усе те, через що ти проходиш, це не хаос, це перезавантаження. Життя просить тебе відпустити контроль, щоб обновитися, вирости і стати сильнішим. Довіряй, трансформуйся. Ти саме там, де ти маєш бути.